Любі друзі, я для вас такий рецепт приготував, що ви повинні його повторити. Він дуже смачний, у вас 100% вийде, тому що сьогодні ми готуємо мандаринове тірамісу. Чули таке? Тірамісу чули, а ось мандаринове не знаю, чи готували. Будемо готувати порційні порції, і якщо ви дивитеся це відео 31 числа, ви ще встигаєте його зробити, тому що ви готуєте, ставите в холодильник. І коли гості скажуть, ми йдемо додому, ви такі, ау, ви куди? А десерт? Дістаєте з холодильника, ставите на стіл і вся сім'я насолоджується. Одним словом, друзі, додивляйтеся відео до кінця і отримуйте рецепт. Поїхали! Ну і якщо ми говоримо про смачне тірамісу, потрібно приготувати основну, так я би сказав, частину. Дивіться, друзі, тут у мене вершки 33%. Вершки повинні бути жирні і повинні бути з холодильника. У мене їхня температура там 2 градуси десь, тому що вони стояли десь годин 5 в холодильнику. Також, звичайно, що маскарпоне. Маскарпоне у мене 450 грам, вершки у мене 350 грам. Ідемо це все будемо збивати. А також вам ще знадобиться цукрова пудра, тут у мене 80 грам. Спочатку нам потрібно трішки збити вершки, приблизно одну хвилинку вони почнуть легенько загустати, потім ми це всі інгредієнти об'єднаємо. Так, мінімальні швидкості поки що. Тепер потихеньку збільшуємо швидкості. Вершки почали вже загустати. Сюди я додаю цукрову пудру. Ось так, перемішую, замішую точніше, щоб зараз все це не було по кухні. Буквально декілька секунд збив. Тепер беру маскарпоне і додаю вершки у маскарпоне. Ось так, бачите, вже така густа маса. І тепер ми це все гарно збиваємо до густої однорідної консистенції, приблизно десь 4-5 хвилиночок. Ось така повинна вийти консистенція, бачите? Густенька, гарно все збилося, все, це готово вже. Тепер беремо наші кришталеві креманочки, тому що я казав, що це буде порційне тірамісу. Тут у мене 200 грам чистого апельсинового соку, а також у мене тут 100 грам печива савоярді. Ну, беріть зразу велику пачку, там 200 грам, друзі, в описі до відео я залишу 200 грам, тому що цього не вистачить, напевно, треба буде більше, там 150-170 грам. Тепер дивіться, що ми робимо. Це печиво ціле не поміщається, ми його ламаємо на двоє. Ось так. І робимо, дивіться, раз, перевернули і забрали. Секунда діла. І сюди ось так виставили. Раз, два, все, і забрали. Довго не треба. Ось так робимо один. І виставляємо ось так. Ось така краса повинна вийти у нас. Тобто півтора печенька ми ставимо на одну креманочку. Це дуже крутий десерт, як і на смак, так і в подачі, тому що це все порційно, кожен собі не тянеться за шматочком, вам не потрібно нарізати для кожного шматок. А ви ось так приготували і маєте чистий спокій.
Вже виглядає дуже гарно. Ось такий виходить поки що у нас результат на даному етапі. Тепер потрібен кондитерський мішечок. І ось така у мене форма з-під блендера, щоб зручно було переміщати сюди ось цю масу. Беремо масу. У мене виходить 6 ось таких креманок. Можете готувати 7, можете готувати 8, скільки вам там вже потрібно буде. Так, ось так беремо. І тепер, друзі, ось таким способом наповнюємо креманочку. І виходить у нас ось така краса. Погляньте, як це гарно виглядає. І це буде дуже смачно. Цей десерт люблять абсолютно всі. До речі, якщо вас цікавить класичний рецепт тірамісу, обов'язково пишіть у коментарях, скоро приготую. Без проблем, друзі. Взагалі, всі рецепти, які вас цікавлять, всі пишіть у коментарях. Все будемо готувати, все будемо пробувати. А якщо ви вже готуєте по моїх рецептах, переходьте в мій телеграм, посилання на нього я залишу внизу. Скидуйте свої фотовідгуки. Дуже-дуже цікаво побачити, які у вас виходять результати. А тепер нам потрібно 6 мандаринок і будемо одну мандарину виставляти на одну креманочку. Беріть такі мандарини, щоб були без кісточок. У мене це клементин. І ось так гарненько виставляємо. Все, картинка просто чудова, яскрава, насичена, дуже апетитна. І це, друзі, насправді дуже-дуже смачно. Як ви бачите, це дуже швидко готується, ну з столу розлітається ще швидше. Ось так, все за мною повторюйте, і все у вас вийде чудово. Я не знаю, друзі, що тут може не вийти. Це дуже швидкий десерт. Ось, наприклад, в обід собі приготували, а на вечір гості вже ваші насолоджуються. Красота. І діти цей рецепт також полюбляють, тому що він не сильно солодкий, якраз і корисно, і приємно. Зараз якраз сезон мандаринів, апельсинів, ціла хата пахне мандаринами, і вони у вас точно є в холодильнику, тому готувати буде дуже легко і майже з тих інгредієнтів, які є в холодильнику. Тільки треба буде докупити, напевно, вам савоярді і маскарпоне, і все. Ну і вершки, можливо, там в когось немає. І це вже остання креманочка. Можете щось тут додати червоного, якщо бажаєте. А в мене якраз в холодильнику завалявся гранат, тому, друзі, беремо ось так і насінням гранату ще зверху присипаю. Багато не потрібно, щоб був гарний баланс кольорів. Тут уже по бажанню можете додати, можете не додати, але воно виглядає так, знаєте, ефектно. Ну все, і десертик повністю готовий. Красота, красота. Ну що, я можу вам, друзі, побажати тільки смачного. Давайте спробуємо, що вийшло. Якщо не знаєте, друзі, як гарно це ефектно подати, ось вам ще одна ідея. Берете ось такий піднос, який крутиться, така тарілочка, і воля, красота. І насолоджуються всі, навіть одним виглядом. І ніхто ще навіть не пробував, але вже всі очима цей десерт давно з'їли. Ну що, пора і нам скуштувати, що ми тут наготували.
Ось так беремо. Раз, два і пробуємо. Друзі, смакота. Ось такий легкий, не солодкий і дуже-дуже смачний десерт на ваш святковий стіл. Це реально дуже смачно. Крем — це просто щось неймовірне. Савоярді просто казка. Їв би, їв би, тому що реально десертик не приторний взагалі. Готуйте і будьте щасливі разом зі мною. Любі друзі, а вас з наступаючим новим роком. Бажаю, щоб у новому році ви були щасливі, ви були здорові. Усім нам бажаю миру. Нехай вас оточують люди, які будуть у вас вірити, які будуть вас підтримувати. Будьте щасливі, будьте любимі. З наступаючим! Я з вами не прощаюся, тому що зовсім скоро ми зустрінемося у новому смачному рецепті. Всіх міцно обіймаю. Дякую, що ви зі мною. Люблю і до зустрічі!